Берточка і Лісик. Гуляють собі спокійно, ніхто ні на кого не нападає, але близько я їх не підвожу. Фу, залиш, молодець. Нікого близько не підвожу спочатку, тому що має бути безпека. Тобто в наморднику б я вже підвела близько. Але так, хай гуляють поодаль, хоча бачу, що вони не нападають на один одного, ну хай гуляють поки що поодаль. Пішли. Ох ти, телят. Звірочок, на. На-на-на-на-на-на-на. Молодець. Молодець. Шукай.